Історія від імені дівчини. Як добре, коли є якесь таке місце, куди можна втікти від міста, відпочити від його галасу та проблем. В цьому плані нам з чоловіком пощастило, адже в спадок від його батьків нам дісталася дача в селі, куди ми їздили кожної весни та літа, щоб доглядати за городиною, будинком та просто, як то кажуть, відпочивати душею та насолоджуватись гармонією з природою. Село знаходилось десь за кілометрів п'ятдесят від міста, в якому ми проживали. Мешкали там в основному люди похилого віку, так як вся молодь повиїжджала до міста на пошуки кращого життя. Їздили ми туди власним автомобілем. І от, заздалегідь спланувавши нашу першу поїздку після зими, ми взяли відпустки на тиждень, щоб відправитись туди. Та в останній момент чоловіка викликали в термінове відрядження по роботі, тому їхати прийшлось мені одній. Щасливої дороги, Ксюш, зателефонуєш, коли приїдеш на дачу. Так, Артем, дякую і тобі вдалої поїздки. Я попрощалася перед від'їздом з чоловіком та побігла на автовокзал, так як машину забрав чоловік. Автобуси до нашого села ходили рідко, всього два рейси в день, перший з яких вирушав о шостій ранку. Тому вставати прийшлось дуже рано. Прийшовши напівсонною на автовокзал, я зайшла в автобус та вирушила в дорогу. Так як їхати було години півтори, то по дорозі я вирішила трішки подрімати. Крім мене, в автобусі ще було п'ятеро людей, та всі вони були із сусідніх населених пунктів, так як з нашого села знайомих я не побачила. Тож прокинулась я вже, коли автобус під'їжджав до зупинки в центрі нашого села. Вийшовши з автобуса, подякувала водію та попрямувала в напрямку нашого будинку. Йти треба було десь хвилин двадцять.
Перше, на що я звернула увагу по дорозі до нього, це те, що на вулиці взагалі не було нікого видно, жодної людини. Так, проживало в нашому селі людей небагато, та все рівно білий ж день зараз, зазвичай о цій порі хтось щось робить по господарству, кудись йде по справах, а тут село неначе вимерло. Дивно, де це всі, промовила я сама до себе та попрямувала далі. Уже доходячи до будинку, я помітила, як за мною з вікон спостерігали декілька сусідів з моєї вулиці. Та, зустрівши на собі мій погляд, відразу ж закривали вікна шторами та ховались. Що ж тут діється? Знайомі ж ніби люди, нічого не розумію, не могли ж за декілька місяців забути, як я виглядаю. Ну, гаразд, старенькі ж люди, всяке може бути, заспокоїла я себе та, відкривши стареньку скрипучу хвіртку, зайшла до свого подвір'я. На землі ще лежав не до кінця розтанувший сніг, на якому я замітила якісь дивні, не схожі на людські сліди, розкидані по всьому подвір'ї. Нагадували вони відбитки величезних лап якоїсь тварини. Поглянувши на них, я вже відчутно так стривожилась. Інтуїція підказувала мені, що тут коїться щось нехороше. Я дістала телефон та зателефонувала до Артема. Та він не відповідав. Мабуть, якраз на зустрічі, подумала я та заховала телефон до сумочки. Так, потрібно заспокоїтись. Може, це якийсь великий бездомний пес заборів до мого подвір'я. Тут таких вистачає. Я усміхнулася сама до себе та, діставши ключ, пішла відкривати вхідні двері до будинку. Всередині було ніби все в порядку. Тож, розклавши всі речі та продукти, які я привезла з собою, я взялася до прибирання будинку. Адже поки нас не було тут, накопилось нормально так пилу на меблях та інших предметах. Та й потрібно було ще натопити грубку, так як на дворі було ще досить прохолодно, і приготувати вечерю. Артем мав приїхати через два дні, коли завершить справи на роботі. За хатніми клопотами я й не помітила, як за вікном потемніло, та непомітно підкрався вечір. Тож, повечерявши, я стомлена поплелася в кімнату, щоб подивитись якийсь фільм, заздалегідь скачаний на ноутбук. Перед цим набрала ще раз чоловіка. Після декількох гудків він прийняв мій виклик.
Привіт, Люба. Вибач, що не відповів перший раз. Був дуже зайнятий на роботі. Як ти? Як дісталась?
Привіт. Та я так і зрозуміла, що був зайнятий. Дісталась без пригод, поприбирала в будинку, зараз вже відпочиваю. Тільки, знаєш, дещо мене трошки стривожило.
Що саме? Що сталося?
Схвильованим голосом перебив мене Артем. Приїхавши в село, по дорозі додому я не зустріла жодної живої душі на вулиці. А коли вже підходила до будинку, то замітила, як декілька сусідів крадькома спостерігали за мною зі своїх вікон. А коли я дивилася в їхню сторону, то відразу ж ховалися, ніби щось страшне побачили. І ще на подвір'ї нашому багато слідів на снігу, якихось великих лап, навіть не знаю якої тварини. Ну, коротше кажучи, щось тут незрозуміле діється, і це мене трохи лякає.
Та чого ти, Оксан, ти перебільшуєш. Місцеві рідко тут людей нових бачать, сама розумієш. Одні старці залишились, рідко хто навідується до них, село потрошку вимирає. Може, й подумали, що ти якась сусідка їх нова, та й розглядали. А сліди то, мабуть, пес сусідський. В діда Степана, того, що через хату мешкає, великий пес є. Може, відірвався та й бігає собі по дворах. Не накручуй себе, закривай на ніч двері, все буде добре. Я скоро приїду.
Дякую, ти мене заспокоїв. Приїжджай поскоріш. Я попрощалася з чоловіком та, зручно вмостившись на дивані, увімкнула ноутбук та запустила фільм. На годиннику було десь за дванадцяту ночі, коли мене напівсонну відволікло якесь гупання під вікном, як ніби щось велике пробігло повз стіну будинку. Сон ніби рукою зняло. Миттю підірвавшись з дивану, я підбігла до вікна та бережно заглянула в нього. Та в нічній темряві не видно було нічого. І що це було? Запитала я сама себе. Може, справді пес діда Степана? Треба буде навідатись до нього завтра. І Артему, до речі, сказати треба, щоб полагодив замок на фірточці. Не наважившись вийти на вулицю, я знову лягла на диван та продовжила перегляд. Так з ноутбуком і заснула на дивані, аж поки серед ночі знову не прокинулась від якоїсь метушні зі сторони подвір'я. Було враження, що там хтось бігав та розкидав усе, що траплялось йому під ноги. Ну, зараз цей пес отримає в мене. Я взяла в одну руку швабру, а в іншу ліхтарик та побігла до вхідних дверей. Відкривши їх наполовину, я спочатку посвітила в ту сторону, звідки лунав галас, ліхтарем, щоб переконатись, що то пес, та вигнати його з двору.
Те, що я там побачила, повергло мене в шок, та від страху скувало все тіло. Під промінем ліхтаря в кутку подвір'я я вгледіла якусь моторошну, невідому мені істоту, яка гострими кігтями на своїх неприродньо довгих кінцівках роздирала в буквальному сенсі старенькі дерев'яні двері, так що аж від них стружка відлітала в різні сторони, до літньої кухні, розміщеної в протилежній від будинку стороні подвір'я. Ця істота була худорлява, з блідо-синюватого кольору шкірою, яка обтягувала її кістки, та переміщалася вона на чотирьох кінцівках. Замітивши світло, вона різко повернула свою страшну морду в мою сторону та грізно загарчала. Довжелезні гострі ікла випирали з її пащеки, а великі жовті очі наводили невимовний страх. Рик істоти привів мене до тями, і я на превелике щастя встигла вчасно закрити двері, до того, як в них зі всіх сил врізалась та тварюка. Істота просто біснувалась, шкребла по дверях, гатила по них своїми кінцівками та завивала так, що аж мурашки бігли по всьому тілу. В паніці я побігла до драбини, яка вела на горище, та, забравшись по ній нагору, скинула її на підлогу та закрила за собою люк. Через коротку мить я почула, як рухнули вхідні двері, і та нечисть забігла всередину будинку. Почався справжнісінький погром. Воно трощило та розкидало все, що було в будинку. Я ж забилася у дальній кут горища і тряслася від страху, як мале дівчисько. Істота, ймовірно, відчувала мій запах та не могла до мене дістатись. Телефон залишився в кімнаті, тож у мене не було можливості зателефонувати до когось і попросити про порятунок. Отак, сидячи тихенько на горищі, я провалилася в сон. Та прокинулася, коли на вулиці вже був день. Звуків знизу вже ніяких не було чути. Тож, посидівши ще з хвилин десять, я обережно відкрила люк горища та, скинувши на низ старий черевик, прислухалась, чи не бігтиме та істота на звук в мою сторону. Та нічого не відбувалось. Я вирішила злазити з горища. Так як драбину я скинула на підлогу, то прийшлось стрибати. До підлоги було десь три метри. Тож спочатку я повисла, тримаючись за раму люка на руках, а тоді зістрибнула вниз. Відразу ж поставила на місце драбину, щоб у випадку, якщо тварюка буде поруч, знову втікти на горище.
Увійшовши до кімнати, я просто застигла в ступорі. Всі речі були розкидані, роздерті та побиті, меблі поламані та покриті подряпинами від гострих кігтів істоти. На підлозі були брудні величезні сліди від її лап. Я пройшлася по всіх кімнатах та переконалась, що її вже тут немає. Знайшовши посеред гармидеру телефон, я зателефонувала Артему та розповіла про все, що трапилось зі мною вночі, на що він негайно сказав звідти тікати. Зібравши речі, які вціліли, я підперла вхід в будинок вибитими істотою дверима та пішла геть з будинку. Та по дорозі я все ж таки вирішила зайти до сусіда, діда Степана, та розпитати в нього, що це за істота розгулює вночі по селі. Десь хвилин п'ять я стукала в його двері, поки той, виглянувши спочатку в маленьке віконце біля дверей, відкрив їх та, не виходячи на вулицю, запитав якимось знервованим тоном. Що тобі потрібно? Ти хто? Я Оксана, сусідка ваша через хату. У мене вночі якась тварюка по дворі бігала, а потім вломилася в будинок і все потрощила. Ви щось знаєте про цю істоту? Можете мені розказати? Запитала я діда. Той секунд з десять, мовчки постоявши за дверима, відкрив їх та запросив мене всередину, після чого відразу замкнув за мною двері. Проходь на кухню, я тобі все розкажу. Напівголоса прохрипів дід. Ми сіли за стіл, і дід Степан розпочав свою розповідь. Ця нечисть в нас в селі ще на початку зими появилась. Що воно таке і звідки прийшло, ніхто не знає. Та біди воно наробило чимало. Спочатку воно почало нищити в людей худобу. На ранок тільки обглодані кістки знаходили. А як тварини свійські закінчились, то й на людей почало полювати. Он на початку вулиці Івановича з жінкою вбило та зжерло, коли ті пізно ввечері з городу вертались додому. Десь тижнів три назад. Тільки рештки недоїджені за метрів триста від дому знайшли. А оце на днях до Микитівної влізло вночі. І її та ж доля спіткала. Люди живуть в страху. І знаєш, дочко, що я скажу тобі?
Ти сьогодні будеш наступною.
Цю останню фразу дід промовив якимось демонічним страшним голосом, після чого різко й сильно вдарив мене рукою по обличчі, так що я впала на підлогу, а сам в одну мить зістрибнув зі стільця і на моїх очах почав перетворюватись в ту саму кляту потвору, що минулої ночі ледь мене не вбила.
Його руки та ноги виламувались в протилежну сторону та видовжувались в розмірі. Лице перетворювалось на звірячу пащеку, з якої, як гриби, виростали голкоподібні гострі зуби. Очі почали жовтіти. У мене від цієї картини аж подих захопило. Невимовний страх скував моє тіло так, що я навіть пальцем не могла поворухнути. Та раптовий сплеск адреналіну привів мене до тями. Треба було якось рятуватись від цього монстра, поки він повністю не перетворився. Я швидко підвелась на ноги і, розігнавшись, відпіхнула істоту з кухонного проходу, поки та завершувала трансформацію. Хотіла була вибігти на вулицю, та забула, що дід замкнув двері, а ключ забрав із собою. Тож розвернулася та побігла всередину будинку. Єдиним виходом залишались вікна. Забігши в одну з кімнат, помітила, що всі вони чомусь були завішані темними фіранками, від чого в хаті була напівтемрява. Швидко підбігши до одного з вікон, я зірвала штору та готова була в нього вистрибнути, як в цей же момент в кімнату вбігла істота. Потрапивши під сонячне світло, яке потрапляло через вікно, потвора несамовито заверещала та, розвернувшись, вибігла геть з кімнати, все ще завиваючи від болю. Денне світло, очевидно, наносило їй шкоду та врятувало моє життя. Ось чому всі вікна були завішані. Скориставшись шансом, я розбила вікно та, вистрибнувши через нього на вулицю, подалася геть. Мене все ще трусило через те, що мені вдалося пережити декілька хвилин назад. Я швидко попрямувала на автобусну зупинку та, сівши там, чекала автобус. Я не знала, чи варто було телефонувати в поліцію та розповідати все це їм. Навряд вони повірили б, але з іншої сторони істота ж залишилась жива і буде далі вбивати. Тож я все-таки зателефонувала і сказала, що то просто збожеволівший дід всіх повбивав, а не якийсь монстр. Так буде більше шансів, що вони сюди приїдуть. Я сіла в автобус та поїхала з цього богом забутого села. Вже декілька місяців ми сюди не навідувались. А вчора Артем все ж таки вирішив поїхати, перевірити, що там діється, хоч як я його не відмовляла. Я вже на протязі декількох годин не можу до нього додзвонитись. Дуже сподіваюсь, що то просто проблеми зі зв'язком.